Всім привіт, друзі! У нас чергова новиночка з дуже прикольної серії боксів по One Piece. Гарненькі картки випадали нам з минулих боксів, а це їх продовження цієї серії, яку ми ще не відкривали. То має бути цікаво. Дуже важко вмістити його це все в камеру, але якось так. Всередині, бачите, ми можемо отримати якусь монетку, якісь унікальні картки, схоже, чи це, можливо, обмінна якась фігня, а може якийсь спеціальний холдер для... Це схоже на металеву якусь картку. Було би прикольно. Було би прикольно щось таке отримати. А і крім того, ми маємо один промобустер. Не знаю, з якої серії, але щось має бути прикольне. Так, що всередині? Тут все перемішано. Жменя бустерців. Ага, є один special тут. А де копієчка? А копієчки, схоже, нема. Тю. Я думав, чесно кажу, вона гарантована. Але ні. Ось навіть в обгорточкам подивився. Монетки немає. Ні. Дуже-дуже якось дивно це. Але вже як є. Так, давайте почнемо з промобустера. Оу. Така в мене вже є картка. Це Senpai Goddess Heaven. Випадала мені вона, але всього лише один раз. Як правило, мені випадали якісь інші більш часті картки. Тож нехай буде. Так виглядають у нас бустерці. Базові, гарні. Я, чесно кажу, я не рахував, скільки їх. Будемо розбиратися по ходу справи. Ух, картки гарні. Дуже люблю цю серію. Реально красиві, гарні карточки, есарочка. Ух, клас. І одразу нам юарочка випадає. Не пам'ятаю, як звуть цю дівчинку, але гарно. Класна есарочка з Зоро. Ага, не пам'ятаю цього чувачка, але круто. Хельмепо. Гарно.
Кожний випуск трішечки відрізняється дизайном, в сенсі блиском самої картки. Деякі картки більш блискучі, деякі менше. Тут ніяк не вгадаєш, що тебе буде очікувати. Але мені подобається цей варіант. Так, SSR з морквинкою. Добре. Nami гарненька. Також якісь чортики. Денджера. Який він прикольний тут. Гарний арт. Так. Реально класні карточки. Ага, CP-картка з Гекоморією. Гарно. Так, і ось хлопчина. Повторонька, Санджі. Клас. Ну, повторочка Санджі. Ні, забув. Забув, як звати цю дівчинку. Повторочка, повторочка, повторка. Не знаю, на що вони роблять так багато дублів. Все рівно ж печатають. Могли б щось і новеньке забабахать. Ага, Ейс, CP-картка. Який же блискучий, гарний такий. А, кайф. Ну, так, вони це типу картки з двох частинок, які складаються, але нам не пощастило. І це з різних карток. Не зібрати, але круто. Зазвичай всього дві на бокс. Тож пощастить наступного разу. Дуже гарна картка. Класна дівчинка. Ага, гарно. Гарнючий брук. Кучу раз ми отримали цього хельмепа. Usopчик СССР-онька. Клас. Ага, не пам'ятаю цього чубзика. О, який милий арт. Реально гарний, ще не зустрічав такий арт.
Так. Повторенька. Дивіться, вже третя CP-картка. Зазвичай їх було тільки дві. Добре. Добре. Зоро, ага. Не пам'ятаю цього чувачка, але прикольно. Так, повторенька. СССРочка з Бігмам. Гарнюня. Класний Трафальгар. Кольори такі кислотненькі, гарні. Чомусь перегорнутий бустер. Може, це так вони якийсь special замаскували. Схоже, ні. Звичайна СССР-онька, хоч і дуже гарна. Дуже гарна. Так, Брук, не пам'ятаю. Гарно. Купа повторочок. О, SGR карточка з Luffy. Що є круто, я вважаю. Ага, Френкі. Повторенька, повторенька. Забагато дублікатів. Так, Брук. СССРочка з Luffy. Гарно. Чопер, ще Luffy. Такий чувачок. Дуже часто бачив його в інших боксах. Випадав дуже частенько. Ех, відкривайся, будь ласка. Так. Гарненько. О, боже, як тебе тут? Ага, отак. Дуже цікава картка. Просто якийсь такий малюночок чопера. Але гарно зроблено оформлення, таке золотисте. Це реально цікаво. Гарно. У мене з подібних боксів випадала карточка з Сабо. І вона була в такому стилі, але без рамки золотистої. Рамочка, мені якось кажеться, додає стилю. Так, а ось ми дісталися до спешала.
Подивимося, що він нам принесе. А принесе нам. Ну, можливо, це є варіант отримати свою копієчку, обмінявши її у продавця. Ну, ви розумієте, варіант, що це вдасться, дуже малесенький. Але спробуємо. О, шикарна частинка, схоже, це пазлу з Усопом. Дуже класно. Саме з цих боксів пазли неймовірні. Реально, офігезні. Але тільки з цих <laughs> боксів. Дуже-дуже рідко, коли гарні випадають пазли. Так, морквинка СССР вже була, повторочка. І куча-куча знову повторок. Ну, чесно кажу, я трішечки засмучений цим боксом. Ага, ще одна частиночка пазлу з Бруком. Добре. Трошки засмучений цим боксом, він якийсь жадненький. Не так багато всякого прикольного добра, як було з минулих боксів, які були навіть менші, такі вони більш компактні були. То якось я очікував від цього боксу якогось прям м'яса. <laughs> А таке, схоже, ще не випадав. Гарно. А м'язка трошки не вистачає. Ау. Так, юарочка з Джеверлі Боні. Блискуча, гарнюча. Клас. Дві юароньки вже отримали. Бустерців майже вже не залишилось. І не знаю. Якось я голодненький. Не випало нічого такого. СССРочка з... Боже, як ж її? Смузі. Гарно. О, новенька СРка. І ось новенька. І ось Робін новенька. Гарно. Щось <laughs> погано розмішували раніше.
Так, Денчер. Клас, Юаранька з мілашною nami. Але це типу як QR-версія, хоч і просто звичайна юарочка. Головастики такі гарні. Повторки. Фух, останній. Чи вдасться йому здивувати? Повторочка. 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 Просто СССР-онька з Кавендішем. Нічого такого. Ні. Сумненький бокс, чесно, сумненький. Жадненький, сумненький. Не скажу я, що він мене прям вразив. Багато, дуже багато гарних SR-карток. Арти, які реально красиві, блискучі, гарно. Денджеро такий <laughs> гарно. Але занадто багато повторочок в SR-ках. В цілому, як завжди, але ну, бувають, випадають цілі бустери з картками, які ще не попадалися. Тобто підозрюю, що дуже погано розмішують. Саме в цьому проблема. Кавендіш, Смузі, Санджі, Морквиночка, Luffy, Кицька, Бігмам, Усопчик і дівчинка, яку я не пам'ятаю. І морквинка, повторочка. Так. На цей раз ми отримали 3 CP-картки. Гарна Джеверлі Бонні, Ейс і Гекко Морія. Обожнюю Гекко Морію. Кайф. Дякую, що мені його поклали. А дві класнючі частиночки пазлу. Таке мені подобається. Гарні. Гарнюні юарочки. Просто гляньте на цю красу, на це. О. Джеверлі Бонні. Така ось дівчинка, не пам'ятаю, хто це. Цікавезна картка. Цікаво так, яка рідкість. Схоже, SHA.
Рідкість. Досить гарна. І ось такий ось SGR Luffy. Цікаво. Ну і копійку можна виміняти, схоже, по цій картці. Чи вдасться це, чи не вдасться, невідомо. Так, дівчинка, бонусна MR-картка, повторочка. У мене є бокси по Senpai Goddess Heaven, але я їх ще не відкривав. Має бути цікаво. Там щось дуже такі відверті картки, мабуть, випадають. Побачимо як-небудь. <laughs> Такий ось бокс. Трошки мене засмутив, але в цілому непогано. Непогано. Дякую всім за перегляд. Будь ласка, залиште коментар, лайку, вподобайку. І до нових зустрічей. Бувайте, друзі!